Привіт, з вами Mr Boom Boom. І сьогодні я хочу зробити в своїй лабораторії якийсь прибор з цієї лінійки. Я хочу розфарбувати цю лінійку якийсь інший колір. Спершу я візьму чорний. Я думаю, я напишу десь тут Мери Бум-Бум. Спершу я якісь тут круги. Тут, я думаю, трикутник. Отут я роблю трикутник. Тут трикутник з іншого боку. Тут і ось тут. Далі я думаю, що отут круги, тут квадрати. Отако. Зараз я вам покажу. Ось так в мене вийшло. Потім я думаю, що тут написати Мери Бум-Бум. Пишемо. Пишемо Мери Бум-Бум. Так, в мене якось отак вийшло. Ну, вам трошки тут, я думаю, на іншу сторону. Так, треба, може, тут якісь зірочки отут зверху. Отак, типу, і отак. О, в мене як вогонь вийшло. У мене якісь тут такі. О, а тут в мене вийде молнія. Не дуже. Більш похоже на гольф-поле. Подивіться. Зараз. Ось це. Тут можна значок Nike. Чорним зразу зафарбую. А тут можна полоски 3 чи 4. Як типа як Adidas теж замалюю. Ну, просто 3, я не знаю. Добре. Першу візьмемо якийсь колір, щоб розфарбувати якийсь, ну, він малює. Де я можу перевірити? На руці. Замалюємо цю всю лінійку. Ну, майже всю. Тут половинку оранжевим.
Так, далі я візьму, який тут є гарний колір. Я думаю, що я візьму синій. Ось так у нас вийшло. Тепер я візьму ось такий якийсь фіолетовий. Зараз швиденько замалюю на камері. Не швиденько. Я придумав. Ми можемо з цієї лінійки, щоб вона була лінійкою, але такою, як типа, дуже, ну, дуже прикольною. Ну, як типа лінійка, але не проста, якась ультра. Закриваю цей фломастер. Хочу. Візьму простий фіолет. Так, замалював. Далі можна. Зараз я ще маю зафарбувати букву мою ми чорним. Щоб воно було трошки чорне. Далі я намалюю вогонь. Тут я зроблю оранжевий. Потім я беру, де червоний? Тут є. Беру червоний, потім отако. Коротше, нічого не змінилось. Так вже у нас вже виходить прикольно. Можна далі взяти коричневий. Ви думаєте, що це вийшло як сердечко, але треба якимось іншим кольором замалювати цю ми. Візьмемо синій. Трошки видно. От так, прикольно. Дивіться. Як воно вже виходить. Тепер попробуємо. Тепер буквочку англійську беремо. Замалюємо чорним. Де треба, а де не треба. А, точно, ще ж треба посерединах позамальовувати. Тут ми замалюємо коричневим. Коротше, ми тут вийшла, як і чорна була. Добре, вернусь, коли все домалюю. Що я думаю, можна з цієї лінійки зробити. Подивіться, які я там прищепочні собі іграшки зробив. Це такий дракон літаючий, я йому зводки зробив ці очі.
А ось це автомат. Ось сюди от вставляєш палець. Отут приціл. Береш, отут оця димова шашка тут відкріпляється. Ось тут викидаєш, потім тобі як простий автомат, коли ти ходиш, тут є, може бути тут граната. Я буду. Та ну скільки мені ще це малювати? Невозможно. Може. Треба інші кольора. Малюємо іншими. Точно, я вам ще не показала, як воно виходить. Вона вже отаке. О, розчоска. Тут можна вирізати зубчики, типа розчоска. Буде прикольно, я думаю, але ми це зараз не робимо. Я далі беру такий фломастер, відкриваю на грубу сторону і буду ним малювати по повній. Так, отак. Та ну, отак в нас виходить. Тут же я вже майже домалював. Yes! Туди-сюди. Буду далі. Відкриваю менше, бо там вже мало. Нарешті. Я, може, це все замалюю чорним? Реально. Уявляю, як воно буде. Нарешті закінчено. А я побіг по прищепку. Я приніс прищепку, будемо щось робити. А механізм! Беремо фонарик. Ну, це як лазер, але сюди можна вставити механізм. Стоп, це оце фонарик. Сюди можна вставити ой, точніше, механізм. Просто механізм. Де мій механізм? А вон. Візьмемо клей ПВА. Трошки на лінійку. Так, свічу. Ну, не так не прикріпиться. Так, зараз свічу. Це іншою стороною. Де моя ватна паличка? Беру ватну паличку. Візьму на неї весь клей. Візьму на неї весь клей. Сюди залишу, ось сюди.
Добре. Беру я прищепку. А як механізм та примотати? Ну, а з ізоленти. Він примотається як отако. Ну, тоді закриє половинку. А от так воно обмотає весь механізм. Та ну, в мене фонарик впав! Буде без механізму. Тако. Ось сюди болтика. Отако. А ні, воно так не буде. Так, ладно, я беру прищепку. Може, літака зробити? Тако. Але в мене тут чотири прищепки. Я ще щось таке, як типа, не знаю, що я роблю, але в мене круто виходить. Що це таке? Стоп. Стоп. Це дракон. Дивіться. Ми можемо з ватки зробити очі. Давайте зробимо. Реально, це не ватка. Де вата? Ні, де моя паличка? Звідти візьмемо. Та ну де ж вона? Де все моє? О, сюди можна прикріпити 10 копійок. Ось сюди. Типа, диви, дивіться, отако. І диви, типа, і так всі бачать знизу. Беремо. А вон де моя вушна паличка. Беремо трохи клею. Трошки. Ще трошки хватить. І перекладаємо. А! Це дракон. Точно. У нього тут буде копійка. Я шукав ватку. Тепер куди я її засунув?
Так. Може зробити. Але де ж ватка? Не стільки, що в мене в руках була. Це не ватка, це шпилька. А де ватка? Крутезно. Може, з чого ще можна зробити? Так, беру фонарик. Де вушна паличка? Ой, паличка. Палка. Чого ти виключився? А ну, мені цікаво. Коли я візьму. Він може бути з одним оком. Отако. У нього око тризуб. Не приклеїться на коректора. Давай. Та ну. Ну, дивись. Не можна. Можна ж їх просто намалювати коректором. Чи він мені тут виглядить? Та ну, чого воно навіть не давиться вообще? Може, якимось фломастером намалювати? Наприклад, червоним. Чи воно тут не буде? Я так і знав. Не буде видно. Коли була ватка, то ми б такого тут зробили багатого. А тут нічого нема. Жаль.
Пам'ятаєте наш той експеримент з квітками? То я його ще зберіг. Може, тут буде таке, як для очок. Ого. Подивіться, то пелюсточка. І отак, як око. Воно навіть буде триматись без клею. Тільки з клеєм. Потім все, відчепись від мене. Ну ладно, буду. Ой-ой-ой. І тут потрібна ватна паличка. Ой. Ну, вата. Є вата. Як так я її не замітив? Беремо вату. Тако приклеюємо одне око. Оп. І друге. Як я цю вату не замітив. Ну, а прозорим клеєм. Та ну все, відчепись. Відчепись, говорю. Тепер таким прозорим попробую. Ну, ти видавлюєшся чи ні? Вона вже приклеїлась. Копійка. Ну, хай буде. Ну ладно, будемо таким. Трошки. Опа. На. Беремо вату. Коли ви хочете, коли вам дозволяють, то ви можете таке ж саме зробити. Дивіться, які очі вийшли.
Тут клей щось. Є ватка, точно. Бачите, як ватка тут таких батарея. І сюди можна приклеїти, наприклад, що тут можна приклеїти? Копійку теж. Ні, якось погано виходить. Ну що ж, як вам мій літачок? Запам'ятовуйте і собі робіть. Ну що, з вами був містер Бум-Бум. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був, ну реально, містер Бум-Бум. Експерименти. Ну, просто сказати експерименти. І всім пока.